Змагальну арену, то буковинські панкратіоністи провели відкритий чемпіонат області. За його підсумками сформують збірну команду, яка незабаром захищатиме спортивну честь краю на чемпіонаті України.
Близько 300 атлетів, з-поміж яких і представники сусідніх областей, взяли участь у відкритому чемпіонаті Чернівецької області, який, як завжди, пройшов на високому спортивному та організаційному рівні.
Тут присутні різні області, але все ж таки хотілося б відмітити нашу Чернівецьку область, тому що тільки наших тут є більше 200 учасників з Чернівецької області, 10 клубів представлено. Мені дуже приємно, що підключаються райони працювати. Це і Кіцманський район, і Вижницький район, Заставнівський підключається район працювати. Приємно, що Новоселицький район, Герцаївський. От команда стає все сильнішою і сильнішою.
Відкриття нових секцій з панкратіону практично по всій області сприяє не лише широкому залученню до занять цим видом спорту, а й збільшує конкуренцію в боротьбі за призовий п'єдестал. Як ти сьогодні виступив?
Дуже добре виступив, дуже хвилювався.
А яке місце посів?
Друге.
Друге місце, так. Чого не вистачило для першого? Може, хвилювання чи що?
Да.
Чи суперник був сильніший?
І сильніше, і дуже хвилювався.
А ти як виступив?
Зайняв перше місце.
О, я тебе вітаю.
Дякую.
Ви не разом боролись, ні?
Да, разом у фіналі.
Разом. О, так ти в нього виграв, так?
Да.
От. А ти думаєш, чому ти переміг, а не він?
Ну, я думаю, що я так більше до цього поставився, бо я дуже хотів ці змагання виграти, я тренувався зі всіх сил.
Я виступила і зайняла друге місце. Дівчинка, яка була зі мною, вона теж молодець. Мене підготувала моя тренерша, вона дуже хороша. Я нею горжусь, вона чемпіонка. Я трошки розгубилася і зайняла друге, але я не розстраюся, адже сьогодні дуже хороший день. Я рада.
Окрім призового п'єдесталу, учасники змагань боролися ще й за місце в збірній команді області для виступу на майбутньому чемпіонаті України.
На цьому чемпіонаті проводиться відбір на чемпіонат України, який буде в грудні місяці проходити. І от зараз формується буквально збірна команда області. І то, що приїхали до нас гості з Хмельницька і з Тернополя, це більш дає їм конкуренцію, відповідно, кращі хлопці відберуться.
На лідерів же буковинського панкратіону очікує більш серйозніший старт, на який вони їдуть в ролі фаворитів.
Через декілька днів ми виїжджаємо на чемпіонат світу з панкратіону в Угорщині. Це буде чемпіонат світу серед дорослих. Вперше в нас 5 чоловік їдуть від Чернівців на цей чемпіонат. Не було ще такого, щоб всього збірна 20 чоловік і п'ятеро, виходить, наших чернівецьких. Тобто це вперше.
Сергій Батюк, Руслан Кадівець, ТВ Дня, ТВА.